Вітаю вас у себе на каналі. Хочу дещо розказати цікаве, що в мене ще з'явилось доповнення до ручки бардачка на Renault Megane два. Це, вона так ось виглядає. Для Renault сценік два отут ця видима частина така ж сама, але трохи інша геометрія ось тут. От. Вже доволі популярна ця деталь, багато хто в мене її запитує, замовляє, і вже на багатьох автомобілях така ручка катається моя. Можу виготовити чорну, сіру і бежеву, але ну, дуже рідко такі замовляють бежеві. Що з доповнень, це ось такі пружинки. От, вони точна копія оригіналу. От, можна їх замовляти разом із ручкою бардачка, можна замовити окремо. Ось так вона виглядає. Доволі специфічна така її конфігурація. От. Ось такі от ці пружинки. Якщо вам потрібна тільки пружинка, можна замовити тільки пружинку. І якщо потрібна пружинка з ручкою, можна замовити разом з ручкою або ж ручкою окремо. Мої реквізити будуть в описі під відео. Також запрошую вас у свою групу у фейсбуці та на сторінки в Instagram і е, TikTok. Ставимо вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!